Всім привіт! І сьогодні в нас Infobox Landeskunde. І сьогодні ми маємо текст про Schloss Charlottenburg. Das Schloss – це в нас замок, замок Шарлоттенбург. Що ж, давайте розпочинати. Das Schloss Charlottenburg ist die größte und bedeutendste Kaiserresidenz in der deutschen Hauptstadt. Замок Шарлоттенбург є найбільшою та найважливішою імператорською резиденцією німецької столиці. Тут ми одразу бачимо з вами die größte und die bedeutendste. Ступень порівняння прикметнику або ступені порівняння прикметників – це у нас найвищий ступень. Тобто найбільша і найважливіша резиденція. Also, der Architekt Johann Arnold Nering hat es in den Jahren von 1695 bis 1699 für die preußische Königin Sophie Charlotte als Sommerresidenz gebaut. Давайте розбирати. Архітектор Йоганн Арнольд Нерінг збудував його, hat es gebaut, збудував його як Sommerresidenz, як літню резиденцію для пруської королеви, Preußische Königin, для пруської королеви Софі Шарлотти між 1695 і 1699 роками. Von 1740 bis 1746 hat man hier noch den neuen Flügel errichtet. Між 1740 та 1746 роками було тут побудоване нове крило. Also, нова Flügel – це у нас як крило якоїсь забудови, якоїсь будівлі. Також це може бути крило літака, крило птиці, der Flügel, чоловічий рід. І тому бачимо, ось тут у нас акузатив. Der змінилось на den. Den neuen Flügel, der Flügel. Далі. Die Berliner Restauratoren haben das Schloss nach dem Zweiten Weltkrieg wieder restauriert. Берлінські реставратори відновили або ж реставрували замок nach dem Zweiten Weltkrieg. Zweiten – друга світова, Welt, світова Krieg – війна. Після Другої світової війни німецькі реставратори, берлінські реставратори його знову як відновили. Also, sie haben Sie haben über 20 Jahre für die Restaurierung gebraucht. Їм знадобилося 20 років, понад 20 років, über 20 Jahre, на реставрування. Heute ist die ehemalige Kaiserresidenz das Museum für Vor- und Frühgeschichte. Also, сьогодні колишня імператорська резиденція є музеєм Geschichte, це як передісторія, Frühgeschichte – протоісторія або ж рання історія. Also, in die Schlossräume lädt man auch gern wichtige Gäste zum Essen ein. Так, зараз. Einladen – це у нас запрошувати. Einladen, man – це у нас безособовий займенник. І давайте ж перекладати. Також до Schlossräume, кімнат замку, запрошуються люди, запрошуються важливі гості, як пообідати, повечеряти або ж пообідати. В кімнати замку запрошуються також важливі гості на обід, наприклад. Im Teehaus befindet sich der Ausstellungsraum für die königliche Porzellanmanufaktur. Угу. В чайній резиденції або в чайній кімнаті, в чайному будиночку знаходиться, sich befinden, це у нас знаходитися, so, befindet sich der Ausstellungsraum. Ausstellung – це у нас як виставка, Raum як приміщення якесь. В чайній резиденції, давайте так гарно перекладемо, знаходиться виставкова кімната королівської порцелянової мануфактури. Порцелян – це в нас такий різновид кераміки. З порцеляну виготовляють посуд, тарілки, чашки, also посуд. Йдемо далі. Der Schlosspark lockt zahlreiche Touristinnen und Touristen an. Also anlocken, як приваблювати, приманювати. Also anlocken, приваблювати, приманювати. І der Schlosspark, тобто цей Schloss, замок, парк. Парк замку приваблює zahlreiche, численних, то або ж багато численних Touristinnen, туристок та туристів. Auch viele Berliner gehen hier gern spazieren. Також багато берлінців Приходять сюди залюбки, як погуляти. Man findet im Park ein Mausoleum. Man findet, знову безособовий займенник, тут знаходиться, або ж в парку знаходиться мавзолей. Hier befindet sich unter anderem die Sarkophage von Königin Luise und Friedrich Wilhelm III. Ага. Sich befinden, знову у нас повторилося. Тут знаходяться, sich befinden, множина, unter anderem Sarkophage von Königin Luise und Friedrich Wilhelm III. Тут знаходяться в нас саркофаги королеви Луїзи та Фрідріха Вільгельма III. Der Architekt und Bildhauer Andreas Schlüter hat auch das Bernsteinzimmer für das Schloss entworfen. Oha. Архітектор та Bildhauer, це у нас скульптор Андреас Шультер, також розробив для замку für das Schloss hat entworfen, як розробляти, проектувати Bernsteinzimmer. Bernstein – це у нас бурштин, янтар, бурштин, янтар, Bernstein розробив бурштинову кімнату. Aber später hat der preußische König Friedrich I. das Zimmer dem russischen Zaren Peter dem Großen im Jahr 1716 geschenkt. Але пізніше, später, пруський король Фрідріх І подарував, hat geschenkt, подарував цю кімнату російському цареві Петру Великому, Петра dem Großen. Окей, у 1716 році. Йдемо далі. Das Schloss Charlottenburg ist jetzt ist ein Museum, da steht, heute ist die ehemalige Kaiserresidenz das Museum. Сьогодні це у нас резиденція є музеєм. Man hat es für die Königin Sophie Charlotte gebaut, preußische, пруської королеви. Die Restaurierung hat über понад 20 Jahre gedauert. 20 років йшло <coughs> реставрування, реконструкція. Also über 20 Jahre. Die Stadtgäste kommen ins Schloss Charlottenburg zum Essen. Im Schlosspark befindet sich, і в парку цього замку знаходиться Mausoleum, мавзолей. Super. Und jetzt Grammatik auf einen Blick. Тут у нас з вами є слово denn та deshalb. Denn означає в нас Тому що, як і weil, weil та denn перекладаються однаково, але у denn та weil відрізняється порядок слів. Also, дивимось. Після denn у нас йде звичайний порядок слів. Підмет і присудок. Присудок дієслова, як завжди, на другому місці. Er ist krank, він хворий. Denn er ist krank, тому що він хворий. Weil поки що не розбираємо, weil <laughs> буде зворотній порядок слів. Peter bleibt zu Hause, denn er ist krank. Тому що він хворий. Jürgen trainieren viel, denn er möchte am Marathon teilnehmen. Юрген багато тренується, denn тому що, і звичайний порядок слів. Er möchte, дієслово на другому місці. Тобто, маються на увазі, що я ось це прибрала, наприклад, і, як завжди, підмет присудок. Іменник, потім у нас йде дієслово. Denn er möchte Marathon laufen. Ага, бачимо, нульовий тут, нульова позиція, перша позиція, друга. Дієслово на другому місці, як завжди. Deshalb. Тому. Mein Computer ist kaputt, deshalb muss ich einen neuen kaufen. Ось тут ми бачимо, що після deshalb одразу йде дієслово. І, як бачимо, знову дієслово має як другу позицію. Deshalb на першому, muss дієслово, у цьому випадку модальне дієслово, на другому місці, і у нас підмет, іменник на третьому. Das Museum war sehr interessant. Музей був дуже цікавим. Deshalb möchte ich es noch einmal besuchen. Тому я хочу ще раз його відвідати. Deklination der Adjektiven. Der Adjektive. Суперлатив. Так, найвищий ступінь. <coughs> І давайте дивитися. Berlin ist die größte Stadt Deutschlands. Der Gendarmenmarkt ist der schönste. Der Pergamonmuseum ist das berühmteste. Пергамон-музеум, до речі, зараз зачинений на реставрацію. Так, він зараз не працює. Він так, Пергамський музей не працює. <laughs> Що ж, йдемо далі. Die Touristen besichtigen die bekanntesten Sehenswürdigkeiten. Визначні місця von Berlin. Як же у нас утворюється найвищий ступінь порівняння? Для цього нам потрібно взяти артикль der, die або das. Для цього ми завжди вчимо іменники з <coughs> артиклем. Бачимо Museum. Das Museum. Давайте візьмемо зелений колір. Das Museum, тому das berühmteste. Der Platz, як місце якесь, тому der schönste Platz. Die Stadt, місто, тому die größte Stadt. Die Sehenswürdigkeiten, це у нас множина, kleinen Moment. Це у нас множина.
Тому die Sehenswürdigkeiten. Для цього ми використовуємо, щоб побудувати найвищий ступінь, der, die, das плюс закінчення ste. Die schönste Frau – найгарніша жінка. Der oder das teuerste Auto – як сказати це, найдорогіша <laughs> машина. Der größte Hund – найбільша собака. Die schönste Stadt – як найкрасивіше місто. Das schönste Mädchen – найкрасивіша дівчинка. Також є інший варіант, як утворити ступінь порівняння прикметників, найвищий ступінь. Це у нас ось таке слово, <laughs> в кавичках кажу, це am, і закінчення sten. Berlin ist am schönsten. Берлін найкрасивіший. Бачите? Ми ось так. Berlin ist am schönsten. Am schönsten. Наприклад, що у нас там? Die Pergamon Museum. Pergamon Museum ist am berühmtesten. Тобто він як найпопулярніший. Що у нас там є? Das neueste Museum. Наприклад, найновіший музей. Ну, давайте візьмемо die größte Stadt. Давайте візьмемо, ну, Берлін знову. Берлін ist am größten. Як найвеличезніший, найбільший. Так, що хотіла сказати. Якщо в нас є слова з однією голосною, такі як слова як groß, <laughs> і все, забула, groß, hoch, kalt, як Beispiel, то, щоб утворити ступінь порівняння, ми будемо використовувати в них умлаути. Größer, більший, та der або ж die, або ж das größte. Або ж ще один варіант, який я вам розповіла. Am größten. Зараз. Am größten. Бачимо, що у нас ось тут з'являється умлаут. Hoch. Високий. Höher. Und der höchste.
Ой-ой, тут у мене повинно бути Umlaut. SZ und der höchste. Kalt, kälter і am höchsten. Kälter, der kälteste. Угу. Und am kältesten. Super. З цим розібрались. Wortschatz. Угу. Давайте подивимось, що у нас тут є. Also, ganz kurz ausgeben, щось витрачати. Schloss – замок, schrecklich – жахливий, Mahnmal – меморіал, aussteigen – виходити з автобуса, наприклад, bitte aussteigen. Будь ласка, виходимо. Einsteigen, навпаки, заходити. Denkmal – це у нас пам'ятник, breit – широкий, berühmt – відомий, die Erfahrung – досвід, umsteigen, тобто пересісти, наприклад, з автобуса на метро там. Umsteigen. Überall – усюди. Das Gebäude – будівля, das Erlebnis – випадок, випадок якийсь, подія. Das Herz – серце. Так, що тут у нас є такого ще? Hektisch, такий він, як метушливий. Verkehr. <coughs> Verkehr – це у нас як рух транспорту. Так, Eintritt – це у нас як вход. Що у нас тут ще є? Gegenwart – присутність або ж як теперішній час також, Gegenwart, теперішній час, та Gegenwart також може бути як присутність. Ще die Ecke – це у нас кут. Deshalb, denn поки що розбирали. Also vernichten – щось знищувати. Sie haben fast alle Bäume vernichtet. Вони знищили fast alle, майже всі дерева. Ну і думаю, що поки що все. Угу. Welche Sehenswürdigkeiten von Berlin kennst du schon? Тут ми можемо це загуглити. Also, in Berlin gibt es. Oder es gibt, і ви перечисляєте, що, і потім in Berlin.